І от е, поки йду додому, останнім часом помітила, що мені пишуть е, батьки майбутніх першокласників дві тисячі двадцять третього року не тільки з приводу занять, м, щоб позайматися з дитиною по підготовці до школи, а й тому, що дуже багато виникає питань. Особливо хвилюються ті, як же ж буде дистанційка з першокласником. Я як вчитель з досвідом, як мама з досвідом першокласника е, дві тисячі двадцять другого року, е, мушу зазначити, що все можливо. І тому, якщо в мене є батьки першокласників а, в моєму тіктоці, будь ласка, поставте в коментарях плюс. У мене є така ідея зробити прямий ефір, м, щоб відповісти на всі ваші запитання. Бо здебільшого питання повторюються, м, і я не встигаю всім просто відповідати. І щось хочу зробити загальне. Скажіть, це буде доречно? Напишіть в коментарях, мені дуже цікава ваша думка.